Лозівська громада підписала меморандум про співробітництво з Харківською обласною організацією Товариства Червоного Хреста України. двадцять дев'ятого червня до Лозової завітав керівник організації Костянтин Башкіров. Підтримку харківського представництва Червоного Хреста Лозівська громада отримує з початку повномасштабного вторгнення. І на сьогоднішній день Лозівська міська рада продовжує плідно співпрацювати з цією організацією. Тож двадцять дев'ятого червня цю співпрацю закріпили документально, підписавши меморандум. Лозівська міська рада буде продовжувати співпрацювати у напрямку надання гуманітарної допомоги. Також за цим меморандумом керівництво громади спільно з Товариством Червоного Хреста працюватимуть і по іншим напрямкам – надання соціально-психологічної підтримки, питання медичної сфери та інше.
Сильнейшая команда сформирована в течение месяца э, в Харьковской областной организации, поэтому самая эффективная сегодня на Украине. На самом деле по э, всем основным показателям работы Красного Креста в Украине мы вытягиваем э, на себя порядка тридцати-тридцати пяти процентов.
У нас в районі відновлена в районі і в місті е, міськрайонна організація Червоного Хреста. Виконуючий обов'язки на сьогодні це Кальченко Світлана Геннадівна. Ми вже провели певні перемовини, е, з- визначились з напрямками співпраці, щоб наші, щоб ми не перетинались в певних моментах і відповідно не пропускали ті місця, де треба зосередити свою увагу.
Лозівський міський голова Сергій Зеленський разом з керівником обласної організації Товариства Червоного Хреста Костянтином Башкіровим обговорили подальші плани, зокрема щодо умов проживання переселенців. Очільник Лозівської громади висловив слова подяки команді Червоного Хреста за підтримку мешканців Харківщини, які постраждали від бойових дій.
Хотів би вам подякувати за ту суттєву допомогу, яку ви надали нам. Надіюсь, і в подальшому ми будемо співпрацювати. Велика категорія людей охоплена по категорійності, по наданню ви в курсі. Да? Тобто у нас не кому, а чітко по потребам населення від соціальних врахувань, малозабезпеченим і так далі, інвалідам, дітям, сиротам, багатодітним, одиноким.
Конечно.